Всім привіт! Сьогодні ми пройдемо стару гру. Це баба Люся, у якої зуби як гнилий сир і не миється вже роками. Айда, тут є багато багів, тому буде весело, ахахахахахахах, напевно.
Так, коротше, ми сьогодні маємо поностальгірувати і пройти першу версію The Nun. Я її вже проходив на стрімах в омлеті. Дуже легко вона проходиться, я її пройшов за п'ять хвилин. Ну, не буду брехати, за десять хвилин. І хотів сказати, що дуже вона класна. Це дуже класна стара версія, і проходиться вона дуже, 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 ну просто я її три рази вже пройшов. І це не складно було. Ми починаємо, меню у нас інше. Ну і відрізняється версія один нуль і один нуль крапка шість. Це різні версії. Ви самі бачите, що це перша версія. Зараз я вам покажу. Да-да-да, класно. У-у-у. Давайте зробимо тихіше. Угу. Так, ми... Ну, не бахкай. Так, ми тут появилися. Ща прийдеться. Ну, приходи сюди, тьота. Тьо... Тьота? Тіточку. Тьотя! Ви прийдете сьогодні чи ні? О-о-о. Та давай біжи. О, Боже, ти така медленна. Давай бистріше передвигай своїми ногами. Ногами, но, ногами, ногами. Боже, які тут, бачите, тут решотки. В один нуль шість їх немає, а тут вони є. Тут сейф мав бути, а тут його немає першої версії. Так, у нас є кабель. Він теж поміняв своє місце. Він завжди там спавниться. Блін, страшно стало. Давай приходи сюди бистріш. Ну. Подивіться, яка вірьовочка. Це ти її причепила на що? На невидиме щось? О-о-о. Давай біжи бистріш. Оп. Ми зразу все зробили і побігли вниз. О, вона вже відкрила двері. От. Так, відкриваємо. Ну, в принципі, лом можна взяти. Не приходи! Ой, а на що я викинув? Бля, дебіл.
Здрасте, давай быстріш. Давай, давай, улітка, быстріш передвигай. Ну, звісно, не відстане від нас, але це дуже... О, бачите, тут стіна повалена. Ну, я кажу, монстр. Кидаємо лом. Я не знаю, чи він нам пригодиться. Ні, пригодиться. Вона просто тут така забагана ця версія, то, мені кажеться, вона ще й пригодиться. Ну, пригодиться. Понадобиться. Я не знаю, як сказати. Ти що, дура? Та що ти там забула? Быстріш давай. Все, пішла, ну і хорошо. Ну, мене по якось потихіше. Значить, ось все, ми відриваємо. Вона безшумно падає, просто прелість. Іди сюди. Давай, передвигай. Ну, давай. Боже, яка вона... Як бігти за мною, то вона біжить сама перша. Давай. О, молодець. Давай, давай, давай. Боже, яка ти молодець. Щас забагається тут. Ну, давай. Ти що, розбагалась? Блін, а це фігово. Найди за мною. Давай, давай, давай. О, як вона довго біжить. Давай, бистріш біжи. Улітка ти. Щас ми її обманемо. Ну, я кажу, вона, звісно, да. В неї інтелект нуль. ай к'ю нуль. Все, в неї все по нулях. А як бачите мене, да, звісно. Щас вона буде йти сюди, та вона мене легко побачить в цій кімнаті. Ну, не в цій, а там де. Вона десь тут. На, картину піднімай. Щас вона мене побачить тут. Бачите, таке все заброшене. Фу. Хоча б помила його б. Боб.
Ти де, тьота? О-о-о-о! Да, молодець. Значить, нам надо крила, значить, нам надо код. Ну, він знаходиться у нас на кухні. У цьому ящичку. Давай, приходь сюди. Ну. Капець, вона, конечно, тупа. Давай сюди біжи, що ти там стала? Подождемо. Ну, гру можна. О! Да ладно. Ти що, вмієш бігати? Ну і там пообщайся з тими дверима. Візьми та пооткривай їх. О, молодець! Ти відкрила двері. Яка ти молодець, яка ти тупа. Це ти так довго бігла навколо цього хреста, да я швидше вже добіжу до школи, ніж ти до хреста добігла. Давай, піднімай. О, о, о. О, давай, давай, давай. Давай. Молодець. Давай быстрее. Открывай двері ці. Понятно, вона за нами не йде. Я то думав, що ти нормальна, а ти, оказується, ще й ненормальна. Я злякався. Значить, біжимо. А, дайте їй, будь ласка, хтось по голові молотком. Не ж є молоток. Ну і хай вона собі їм в зуби дасть. Бачите, баги, як вона мене могла побачити через підлогу. У нас тут черепа, які не можна. Так. Ти, дьяволіха, ти йдеш? Ти йдеш? Я, пот- я треть. Наконец-то! О, Господи. Так, побігли быстренько. Нічого собі ти быстро, откри... быстро відкрила двері. Ти що сьогодні быстро? Там після моїх слів ти бистріше стала, чи м, не знаю, може, I Q трохи збільшився. Я ж не знаю, як ти там. Мені кажеться, вона ззаді йде.
Все понятно. Де вона? Ну й де ти? Я так надіюся, що ти прийдеш. А ти, тварюка, не хочеш приходити. Що ти там відкриваєш? А, серце своє відкриваєш? Да-да-да-да-да, іди, іди. Угу. Іди, іди, я щас, подожди. Щас ти будеш молитися, щас я на тебе як пригну. Ти що, іздіваєшся надо мною? Ти як мене могла побачити? Ти, глазаста дівчина. Ні, не дівчина, баба стара. Тепер чекаємо, поки вона прийде. Поки вона прийде, це можна здохнути. Вона так, звісно, іде. О! Слухайте, мені сьогодні повезло. Так, давай. На, бабусі, все, ми побігли. Поки вона там молиться. Боже, ну і, звісно, да. То ми підемо і відкриємо двері. І ми пройдемо цю гру. Вона така легка. Не то, що зараз Evil Nun проходити якісь маски, якісь ключі. Все, ми пройшли гру. Блін, ця довбана реклама показується. Думаю, мені так заплатили за рекламу. А, ой. Ми пройшли ігру, це дуже було легко. Я вже не знаю, скільки я раз і повторився, скільки мені було легко. А з вами був Діма, підписуйтесь на канал. Ну, напевно, підписані, бо у мене там хтось один відписався. Ставте лайки, або не ставте, або взагалі не пишіть нічого. І пока. Наконец-то я отдохну.